Любі друзі, всім доброго дня ще раз. Це Ольга з Lextensio, і сьогодні ми з вами продовжимо бути шерлоками і спробуємо знайти всю інформацію про компанію, яка зареєстрована на Кіпрі. Тож це відео у нас буде присвячене кіпрському реєстру і як звідти витягти інформацію, яка необхідна саме вам. Тож, почнемо з того взагалі, де шукати таку інформацію. Як відомо, на Кіпрі існує департамент реєстру компанії або кіпрський реєстрар, на якому міститься вся інформація про будь-яку юридичну особу, яка зареєстрована на Кіпрі. Для того, аби знайти цю інформацію, вам спочатку потрібно перейти на портал даного офіційного реєстру. Він називається Департамент реєстрару компаній і інтелектуальної власності. Для зручності я вже перейшла на цю сторіночку. А далі ви тиснете на кнопочку eSearch, звідки вас перекидає на таку форму. Ми зараз з вами будемо шукати інформацію про нашу компанію HLX. Для зручності я вже ввела перші три літери. Важливо зауважити, що компанії на Кіпрі можна шукати як за назвою, так і за реєстраційним номером. Ми зараз будемо шукати саме за назвою, адже так, мені здається, легше. Так, бачимо, що нам вибиває вже нашу компанію HLX. Тиснемо «Перейти». І ми бачимо інформацію про нашу компанію. Ось наша компанія, ось тут ще хтось надавав заявку на назву схожу, однак вона не пройшла і ще пендиться. Тому ми саме переходимо за цією компанією, тиснемо сюди і вуаля, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас існує дійсно така юридична особа, як AHLX, бачимо її реєстраційний номер, тип компанії, статус компанії, тобто вона активна, чи вона в процесі ліквідації і так далі. Зараз ми бачимо, що компанія не перебуває в стані ліквідації, вона активна, працює тощо. Що ще можна побачити? Одразу тут на першій головній сторінці вибиваються чинні дії, які зараз, скажімо так, проводяться в реєстрі. Тобто ми бачимо, що компанія подала аплікацію на Struck Off у реєстр і чекає розгляд цієї заявки. На наступній вкладочці ми можемо побачити всю інформацію про чинних директорів та секретаря компанії. На наступній вкладочці ми можемо побачити інформацію про реєстраційну адресу нашої компанії. І також ми можемо подивитися архів HA32, це форми Annual Return, які були подані. Так як у нас компанія була зареєстрована у 2024 році, то дедлайн на подачу Annual Return ще не настав, відповідно, компанія ще не подавала такі Annual Return. Однак, якщо ваша компанія вже була зареєстрована, там, не знаю, у 2021 або 2020 році, або навіть 2023, тут уже буде Видно, які annual return подавала компанія в якому році, та з цієї дати можна буде визначити дату наступного annual return. Для того, аби знайти більше інформації про те, як знайти дату того чи іншого annual return, просимо не соромитись переходити в наш Instagram, адже ми публікуємо дуже багато заміток, публікацій про Кіпр. Також на сайті Кіпру ми можемо подивитися на файли, які були колись подані компанії, тобто у нас були подані документи на реєстрацію компанії, на реєстраційну адресу тощо, тощо. На жаль, відкрити їх як в реєстрі UK не вийде, однак ми завжди пам'ятаємо, що можна зробити платний витяг з реєстру Кіпру, в якому ми зможемо побачити всю інформацію про компанію, окрім інформації про UBO. Реєстр Кіпру хоч і відкритий, однак не на всі 100%. Єдину інформацію, яку ви не зможете отримати жодним чином без офіційного звернення до суду, це інформацію про UBO компанії, тобто кінцевого бенефіціарного власника, адже ця інформація є закритою. І взагалі, чому Кіпр такий популярний для реєстрації компанії? Ще раз хочу наголосити про те, що Кіпр – це острів, який створив всі необхідні умови для реєстрації компаній. А на Кіпрі діє чудова ставка корпоративного податку, офіційна ставка 12,5%, однак ми також знаємо, що діє знижена ставка 2,5% корпоративного податку на компанії, яка підпадає під вимоги режиму IP Box. А також ми знаємо, як збільшити ставку корпоративного податку до 13,75%, аби не доплачувати кошти по КІКу. Будемо раді поспівпрацювати з вами, записувати вам ще більше відео про той чи інший реєстр, аби ви були в курсі всіх останніх подій. Щиро дякую за перегляд та сподіваюся, що дане відео було корисним для вас.